Привіт, мене звати Оксана, і моя історія почалася в маленькому селі, де час ніби завмер. Я виросла серед безмежних полів, де щодень був схожий на попередній, ранкові клопоти на городі з мамою, допомога батькові з доїнням корів і мрії, які здавалися такими далекими, що їх ледь можна було уявити. У нашому селі життя було простим, але суворим. Зима приносила холод і нестачу дров, літо – виснажливу працю на землі під палючим сонцем. Я пам'ятаю, як ми з братом збирали ягоди в лісі, щоб допомогти сім'ї, а ввечері слухали казки бабусі біля грубки. Старші люди розповідали історії про минулі часи, коли життя було ще тяжчим, але я мріяла про інше. Хотіла бачити світ за межами тих полів, де горизонт здавався кінцем усього, де не було ні машин, ні яскравих вогнів, лише тиша й вітер. У 16 років я познайомилася з Іваном, місцевим хлопцем, сином фермера з сусіднього хутора. Спочатку все було як у казці. Ми гуляли лісовими стежками, він приносив мені польові квіти, а я сміялася з його жартів про сусідів. Він був веселим, сильним, і я відчувала себе в безпеці поруч із ним. Ми проводили вечори біля річки, де він грав на гармошці, а я співала старі пісні. Але з часом його характер змінився. Його ревнощі почали проявлятися в дрібницях. Він не любив, коли я розмовляла з іншими хлопцями в селі, перевіряв, де я була і з ким. Я намагалася пояснити, що мені потрібен простір, але він лише сердитися, іноді навіть підвищував голос. Коли я спробувала з ним розійтися, він не хотів чути про це. Казав, що я його дівчина і що він не дозволить мені піти. Він приходив до мого дому, навіть коли я просила його залишити мене в спокої, і я почала боятися його поглядів. Тоді я ще не розуміла, наскільки це може бути небезпечно, але відчувала, що моє життя в селі стає схожим на клітку. У 18 років я прийняла рішення, яке змінило все. Батьки не хотіли мене відпускати, мама плакала, казала, що місто небезпечне, що я не впораюся сама, а тато мовчав, але в очах його було видно сум. Вони мріяли, щоб я залишилася, вийшла заміж за когось із села і жила поруч. Але я знала, що якщо залишуся, мої мрії так і залишаться мріями – про освіту, про кар'єру, про світ за межами нашого краю. Взявши зібрані за літо зароблені гроші від продажу овочів на ринку, я поїхала до Києва. Перші місяці були як кошмар. Я працювала офіціанткою в маленькому кафе на околиці, де відвідувачі часто сварилися через затримки з замовленнями, а шеф кричав на всіх. Вчилася на курсах маркетингу ввечері, де доводилося записувати лекції на телефон, бо не могла купити підручники.
Жила на зйомній квартирі з трьома дівчатами, де місця було мало, а гарячої води не було тижнями. Бувало, що я плакала ночами, згадуючи рідне село, запах свіжоспеченого хліба й голоси батьків, але потім брала себе в руки. Я вірила, що все зміниться, і ця віра тримала мене на плаву. Мої зусилля поступово давали плоди. Через 2 роки я знайшла роботу в маркетинговому агентстві, де почала з найпростіших завдань – розсилки електронних листів і аналізу даних. Але я вчилася швидко, залишалася після роботи, щоб зрозуміти, як працює реклама, і навіть читала книги про бізнес ночами. Мій начальник, суворий чоловік на ім'я Сергій, спочатку не звертав на мене уваги, але одного дня помітив мою старанність і дав мені шанс очолити невеликий проєкт для місцевого магазину. Це був прорив. Клієнт залишився задоволеним, і мене почали поважати в команді. Через 5 років я стала старшим маркетологом у великій компанії, де розробляла кампанії для відомих брендів. Купила власну квартиру в передмісті Києва, де було затишно й тихо, і запустила свій онлайн-бізнес із продажу екопродуктів, які нагадували мені про село – мед, джеми, трав'яні чаї. Мої мрії збулися, і я пишалася собою. У мене з'явилися друзі, я подорожувала Європою, побувала в Парижі й Відні, і здавалося, що минуле залишилося далеко позаду. Я навіть почала допомагати батькам, відправляючи їм гроші на ремонт будинку. Але одного дня я побачила Івана. Він стояв біля мого офісу, коли я виходила з роботи після довгого дня. Я завмерла, не могла повірити, що він знайшов мене після стількох років. Виявилося, він дізнався про мій успіх через спільних знайомих із села, які розповідали про те, як я досягла висот. Він приїхав до Києва, сказавши, що хоче повернути своє. Спочатку це були дзвінки з незнайомих номерів. Він залишав повідомлення, де просив повернутися, казав, що я належу йому, що мій успіх – це його заслуга. Потім почалися переслідування. Він чекав мене під будинком, слідкував за мною дорогою на роботу, ховався в тіні біля кав'ярень, де я зустрічалася з колегами. Одного разу він написав листа, де погрожував, що не залишить мене в спокої, доки я не повернуся до нього чи не віддам йому частину мого бізнесу. Я відчувала, як страх повертається, як тінь із минулого накриває мій новий світ, і мені здавалося, що весь мій успіх може розсипатися через цю людину. Я довго вагалася, чи розповідати про це. Соромилася, думала, що люди подумають, ніби я сама винна, що не змогла порвати з ним у селі. Але одного вечора, коли Іван знов з'явився біля мого під'їзду, тримаючи в руках букет, який виглядав як погроза, я зрозуміла, що не можу мовчати.
Звернулася до поліції, надала всі докази, записи дзвінків, фото, де він стоїть біля мого будинку, свідчення сусідів, які бачили його вночі, і навіть лист із погрозами. Правоохоронці відкрили справу, і йому заборонили наближатися до мене на 100 метрів. Але Іван не зупинявся. Він намагався залишати записки в моїй поштовій скриньці, одного разу навіть простежив за мною до кав'ярні, де я зустрічалася з подругою, і намагався поговорити зі мною на очах у всіх. Це стало останньою краплею. Поліція затримала його після того, як він намагався підійти до мене біля мого будинку ввечері, коли я поверталася з роботи. Суд наклав на нього штраф, заборонив контактувати зі мною на 5 років і навіть зобов'язав пройти психологічну корекцію, щоб він зрозумів, що його дії були неправильними. Після цього я нарешті відчула полегшення. Я почала відвідувати терапевта, щоб впоратися з тривогами, які накопичилися за ці роки, і працювати над своєю впевненістю. Мої друзі підтримували мене, а колеги допомагали з роботою, коли я брала кілька днів, щоб оговтатися. Мій бізнес розвинувся ще більше. Я відкрила другий офіс у Харкові, де найняла молодих спеціалістів, і запустила благодійний проєкт, де допомагаю молодим дівчатам із сіл стартувати в місті, ділитися своїм досвідом і уникати тих помилок, які я колись допустила. Я почала проводити семінари, де розповідала про те, як вірити в себе, і навіть видала невелику книгу про свій шлях. Тепер я живу спокійним і успішним життям. Моя квартира стала моїм притулком, де я можу відпочити після роботи, милуватися видом на ліс із вікна й насолоджуватися тишею. Мої подорожі до Італії, Греції стали джерелом натхнення, а батьки пишаються мною, часто дзвонять, щоб розповісти, як покращили дім завдяки моїй допомозі. Минуле більше не переслідує мене, і я знаю, що можу подолати будь-які труднощі. Ця історія про силу, віру в себе та перемогу над страхами. Дякую, що послухали, і якщо у вас є своя боротьба, не здавайтеся, ви сильніші, ніж думаєте.